Я вам розкажу, як мені вдалося схуднути на тринадцять кілограмів без виснажливих дієт. Моя стартова вага була сімдесят п'ять кілограмів. Особисто я не поспішала бігти у спортзал. Це вже була просто якась залежність, і я серйозно задумувалась про те, як же від цього позбавитися. Зараз я важу шістдесят один з половиною кілограми. Така вага в останній раз в мене була у шостому класі. П'ять місяців тому я подивилась на своє відображення в дзеркалі і зрозуміла, що тут треба щось змінювати. Тож сьогодні я вам розкажу, як мені вдалося схуднути на тринадцять кілограмів без виснажливих дієт і щоденних двогодинних тренувань. І я сподіваюся, що мій досвід та комплекс методів стане чиїмось шляхом до здоров'я та нової фігури. Мені, напевно, пощастило такою народитися, що змалечку у мене зайва вага. І усе своє свідоме життя я худну. Для схуднення я перепробувала все, що тільки можливо. І гіпноз, і інтервальне голодування, і просто голодування, і дієту Дюкана, і багато-багато інших методів. Щось із цих методів мені давало свої результати на деякий час, але згодом вага поверталася знову. Але на цей раз я для себе вирішила, що чітко буду змінювати харчові звички, щоб це було назавжди. Моїм першим кроком до стрункого життя була відмова від солодкого та мучного. Для мене це було особливо важко зробити, тому що протягом багатьох років кожного дня я вживала більше трьохсот грамів різних солодощів. Це вже була просто якась залежність, і я серйозно задумувалась про те, як же від цього позбавитися. І на той момент я не придумала нічого ліпшого, ніж взяти аскезу на два тижні і відмовитись від солодкого. Чесно кажучи, перші дні аскези для мене були особливо важкими. Мені навіть доводилося прикладати зусилля, щоб пройти лотки з солодощами, які є в супермаркеті. А, але потім я почала втягуватися і не помітила, як під кінець аскези звикла жити без солодкого. А щодо основного методу свого схуднення, то я не стала вигадувати нічого нового і розпочала своє схуднення на старому доброму дефіциті калорій. Все ж логічно, схуднення починає відбуватися лише тоді, коли організм витрачає більше калорій, аніж споживає, тому що організму потрібно брати енергію із жирових запасів. Але ж скільки треба споживати калорій, щоб в організмі їх був дефіцит? Хтось каже, що це тисяча двісті калорій на день, хтось каже, що для кожної людини це різна сума. І в результаті вивчення цієї теми я дізналася, що є спеціальна формула, де, враховуючи свою вагу, ріст та вік, можна розрахувати калорійність саме для свого схуднення. І ось як виглядає ця формула.
десять помножити на вагу плюс шість цілих двадцять п'ять сотих помножити на зріст мінус п'ять помножений на вік і мінус сто шістдесят один. Моя стартова вага була сімдесят п'ять кілограмів. І спочатку я хотіла схуднути лише на десять кілограмів. Тому в цій формулі, тобто ви тут використовуєте не стартову вагу, а ту вагу, до якої ви прагнете. Тобто свою першу калорійність я розрахувала, виходячи з того, що десять помножила на шістдесят п'ять, бо я хотіла схуднути на десять кілограмів, плюс шість двадцять п'ять помножений на зріст, в мене це сто шістдесят два, мінус п'ять помножений на сорок, так, мені сорок років, мінус сто шістдесят один. І в мене вийшло тисяча триста калорій. І довгий час я споживала щоденно по тисячу триста калорій, поки моя вага не стала шістдесят п'ять кілограмів. Тоді я замислилась над тим, що, можливо, я хочу і менше, ну, наприклад, шістдесят три кілограми. Знову взяла цю формулу, але замість ваги в шістдесят п'ять кілограмів я помножила на шістдесят три кілограми. Тобто десять помножити на шістдесят три плюс шість двадцять п'ять помножений на свій зріст сто шістдесят два сантиметри, мінус п'ять помножений на сорок мій вік і мінус сто шістдесят один. І в мене вийшло тисяча двісті вісімдесят калорій. І далі я вже споживала таку калорійність щоденно. І через деякий час я таки отримала той результат, до якого йшла, тобто шістдесят три кілограми. Зараз я важу шістдесят один з половиною кілограми. Така вага в останній раз в мене була у шостому класі. Але я продовжую споживати по тисячу двісті вісімдесят калорій щоденно, але моя вага все одно продовжує знижуватися і знижуватися. Я так розумію, це відбувається через те, що мій метаболізм розігнався і організм налагодив свою життєдіяльність. Але щодо ще більшого зниження ваги я поки що не планую. Якщо вона сама уходить, то хай уходить, але перераховувати цю формулу калорійності я поки що не буду. Хоч і дефіциту калорій достатньо для зниження ваги, але все одно потрібен якийсь спорт для підтримки якості тіла. Особисто я не поспішала бігти у спортзал та купувати там абонемент. Думаю, куплю його, а потім через тиждень я передумаю займатися спортом і все, плакали мої грошики. Натомість я вирішила, що буду займатися регулярними домашніми тренуваннями. І тоді я згадала, що коли я ще була школяркою, всі нахвалювали бодіфлекс. Це така спеціальна дихальна гімнастика від Гріг Чарльз. То що ж це таке? Це система дихальних вправ із фізичними рухами. Завдяки особливому диханню в цій гімнастиці організм отримує більше кисню, що стимулює обмін речовин та спалювання жиру.
And take your time.
Насправді звучить дещо казково, але з власного досвіду скажу, що так воно і є. Я навіть пам'ятаю, що коли бодіфлекс набирав своєї популярності, тоді ще не було інтернету, і щоб дізнатися, як правильно виконувати цю гімнастику, ми навіть купували книжки на розкладках або з рук на руки, щоб дізнатися, як оце правильно дихати і виконувати під час цього дихання певні вправи. Тож під час цього схуднення також вирішила повернутись до бодіфлексу. Там головне правильно навчитись вдихати і видихати повітря і робити вакуум живота. А самі вправи займають двадцять-тридцять хвилин щоранку без спеціального обладнання. Тож я почала робити бодіфлекс щоранку наче серце. Після нього робила ще імпровізаційну гімнастику, щоб розім'яти суглоби. І наостанок додала ось цю легендарну лімфодренажну гімнастику із Тіктоку, яку всі так нахвалювали. Я не знаю, чи точно вона працює, але як елемент загальної вранішньої гімнастики дуже-дуже прикольно. А якщо ви захочете дізнатись більше про бодіфлекс, то вам я раджу одразу йти в YouTube, зараз там повно відео про це, там ви і побачите, як правильно дихати та які вправи треба виконувати для спалення жиру. Плюс до цих процедур схуднення я замислилась над тим, щоб додати якісь підтримуючі процедури для обличчя, щоб на обличчі не було зайвих набряків, овал був чітким і покращувався кровообіг. Так я дізналась про японський масаж обличчя, який розробила стиліст та косметолог Юнуку Танака. Масаж Асахі – це авторська техніка Танаки, що об'єднала напрацювання жінки та найдревніші практики для омолодження та скульптурування обличчя. Масаж цей включає в себе лише дванадцять вправ, і ось як я його виконую. Для початку на обличчя наношу якийсь крем або масло, щоб зручніше було виконувати масажні рухи. Змащую самі руки і ось так по декілька разів виконую кожну вправу. Ці рухи направлені на те, щоб розігнати лімфу обличчя. Такі рухи – це інтенсивний вплив на глибинні м'язи обличчя, жирові прошарки. Такий масаж підходить для коригування овалу обличчя, а також зменшенню набряків. Ось так. Такий масаж поліпшує кровообіг, робить риси обличчя більш чіткішими, а також розглажує брилі та зморшки, які є на даний момент. Ну і в цілому така процедура поліпшує тон обличчя. І якщо ви будете робити такий масаж щоденно, то вже через пару тижнів ви помітите певний результат.
Докладно зараз я на собі усі вправи показувати не буду, тому що якщо ви зацікавились цим масажем, то можете за запитом "японський масаж обличчя" подивитися у Ютубі і побачити все від першоджерела. Як робить авторка, як правильно його робити та яка вправа на що більше впливає. Ось таким нескладним є мій комплекс процедур для схуднення. Але все ж таки я вважаю, що головним в цьому процесі є дисципліна і регулярність. Саме вони потрібні для того, щоб нові дії увійшли у ваше життя, залишились там надовго і стали щоденними ритуалами. Щодо мене, то зараз моя вага, як я і казала, шістдесят один з половиною кілограми, і худнути до п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти семи кілограмів я не планую. Всі свої процедури, про які я вам сьогодні розказала, я продовжую робити, тобто бодіфлекс, масаж обличчя та підрахунок калорій. Взагалі я вважаю, що не існує ідеальної ваги для всіх. І в певний момент треба все ж таки знати, коли зупинити зниження ваги. В процесі схуднення треба орієнтуватися на здоровий глузд та індекс маси тіла. От якщо у вас індекс маси тіла від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, значить вам досить, все. Але також важливо звертати увагу на те, що відбувається у вас в тілі, тобто самопочуття, енергію, комфорт. Якщо за цим всім будете пильно слідкувати, то все у вас буде ідеально. Ну і звісно, не повертайтесь до старих харчових звичок. Стежте за калоріями і залиште достатньо фізичної активності. Ну, якщо при якихось обставинах вам захочеться якогось смаколика, то вже з'їжте його. З'їжте і запишіть у свою калорійність. Це потрібно для того, щоб у вас не було якогось глобального такого зриву і ви не почали їсти усе підряд. Поласуйте і заспокойтесь. Тож, бажаю вам здорового тіла та стрункої фігури. Ну, а у мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!